Вітаю! Контроль повернення аналогів до лабораторії – це поширена проблема, яка завдає фінансових збитків. У цьому відео я покажу, як контролювати повернення аналогів у системі Dental Space One. Спершу потрібно створити відповідну задачу, наприклад, повернення аналогів, та призначити відповідальну особу. Для того, щоб задача автоматично підтягувалась до замовлень на імплантах, потрібно прив'язати до відповідних послуг. У замовленнях, де використовуються аналоги, останньою задачею встановлюється повернення аналогів. Працівник, відповідальний за повернення, може відстежувати це у розділі «Мої задачі». Натиснувши «Готові до виконання», він побачить список замовлень, де були відправлені аналоги. Давайте доставимо ще декілька замовлень, щоб побачити, як зміниться цей список. У цьому списку відображається, з якими замовленнями і до кого були відправлені аналоги, система імплантів та кількість одиниць. Після отримання аналогів відповідальний працівник повинен відмітити у системі, що аналоги повернені. Додатково можна написати приватний коментар до замовлення. Таким чином, ви завжди знатимете, де знаходяться ваші комплектуючі.